Дорогі вчителі, прийміть від нас сьогодні привітання. Привітання від учнів 111-го ліцею.
Хай у цьому році буде чимало сонячних днів, які надихатимуть та приноситимуть радість. Бажаємо вам здоров'я, наснаги та любові, яку ви щодня даруєте дітям.
З Днем вчителя, наші найкращі вчителі. Хай вам ніколи не вривається терпець, а учні не змушують зайвий раз дратуватись.
Є професія у світі серце віддавати дітям, серце вчителя без краю, як би він його не країв.
Тому гине вчитель шани, так любові і пошани, за роботу непросту і за те, що я росту. Хай не вистачить терпіння передати нам уміння, а за вашу працю, діти, щиро вам дарують квіти.
Вчителю, скільки сили треба, щоб навчити нас усіх, і терпіння, і бажання, і надій, і сподівання.
Вчитель наш найкращий в світі, допоможе в хвилину важку, і нехай тільки посмішки й квіти він знайде на своєму шляху.
Учителем не кожен може бути, не кожне серце вміє говорити. Учитель лише той, хто вміє чути, окрилити, навчити і любити.
Тендітну душу ласкою зігріти і добротою ниву засвітать, возможно, цілий світ любити і дітям всього себе віддать.
Щирі,
Справедливі.
справжні,
Чуйні.
дружні,
Веселі.
милі, працьовиті.
Оптимістичні. Найкращі.
На всій землі не знайдеться стільки пестливих слів, щоб описати вас. Ви найкращі.
Зі святом!